Я вітаю вас в своєму влозі. Сьогодні у нас друге відео, і мій канал все ще <laughs> не має назви. Тому вітаю вас на каналі Єлизавети Зіньківської. Ми тут з вами сьогодні будемо говорити про прочитані книги за грудень. Я знаю, що відео вийде 15-16 грудня і якось рановато підбивати підсумки. Проте я планую ще два відео, і я не хочу перегружати вас в наступних відео, до того ж все одно я планую в наступному відео їхати в Карпати, беру вас з собою. Там ми з вами будемо пробувати прочитати дві книги за 3 дні і одразу буду записувати вам свої враження, тому там у нас не буде часу говорити про прочитане за грудень. А останнє відео в цьому році хочу присвятити прочитаному за рік. Це буде огромне відео, і там зосереджуватись конкретно на грудневих читаннях я не думаю, що ми будемо мати час. Тому сьогодні говоримо про прочитані книги в грудні, і їх не так вже й мало. 7 книг мені вдалося прочитати. Половина з них різдвяні, половина не дуже. І на руках в паперовому вигляді я маю 3 книжечки з прочитаного, про них почнемо говорити в цьому відео. Решту книжок я вам розкажу і покажу в онлайн форматі, тому що читати багато паперових книг, знаєте, фінансово не дешево, <laughs> тому дуже часто я читаю книги онлайн, які коштують дешевше, ну або взагалі дістаються безкоштовно. Буває і таке. Тому почнемо наш влог з прочитаних паперових книжок, сходимо, прогуляємось зимовим Львовом, виконаємо завданнячко з адвент-календаря і, я сподіваюся, класно проведемо час. І почнемо з того, що в попередньому відео ми з вами прочитали книгу «Цілюща сила думки» Луїзи Хей. І я її вже віддала власниці. Тут хочу швиденько вам нагадати, що ця книга, вона така про позитивне мислення, про те, як покращити своє життя, коли ми покращуємо свої думки і таке інше. Не можу сказати, що я була в неймовірному захваті, проте книга читається досить легко, на 2-3 вечора. Трішечки, знаєте, запланувати собі зміни на наступний рік, вона прекрасно підійде. І до неї ж в пару я брала у своєї знайомої книгу, яка називається «Бог дає таланти всім. 50 уроків, щоб знайти себе та справу всього життя». Власне, книга мені дуже сподобалась. Я пропускала деякі глави, які йдуть конкретно про релігіозні теми, про Бога. Я таке, чесно зізнаюсь, не дуже люблю. Я не дуже віруюча людина. Да, пробачать мене львів'яни. <laughs> Я Не люблю все, що пов'язане з церквами, з релігією, ну ось така є людина. Проте тут певні глави, вони дуже мені відгукували з точки зору психології, з точки зору того, як налаштувати себе, особливо мені було актуально про пошук роботи, тому що зараз я цим займаюсь і я не готова погоджуватись на все поспіль, <laughs> все, що мені пропонують, а пропонують, повірте, різні варіанти, і пристойні, і не дуже. І, відповідно, вона мене трішки підтримала. Я в ній знайшла опору для себе, те, що я сумнівалася, чи правильно я роблю в цій книзі, були такі поради, які мене підштовхнули до роздумів про те, що я все ж таки роблю правильно і йду тим шляхом, який я собі намітила, поки мені здається, що <laughs> ці поради мені допомогли. Також мені дуже сподобалася сама історія авторки, її життєвий бекграунд і те, що вона кожну пораду підкріплює своєю власною історією, історією свого чоловіка, доньки, зі свого життя, розказує історію своїх батьків, як вони жили. І це така дуже лайтова книжка, тут всього 288 сторінок саме присвячені, саме цим урокам. Кожен урок займає буквально 2-3 сторіночки, читається дуже швидко, дуже легко. І що я вам хочу сказати, що в принципі я її можу порекомендувати. Я пропускала моменти про релігію і взагалі, мабуть, решту дві її книги, які тут в кінці нам пропонують прочитати. Я люблю, коли в кінці книг є такі сносочки, де ви можете прочитати, що ще є у авторки. І конкретно у неї є «Бог ніколи не моргає» та «Будь дивом». Я б їх читати, якщо чесно, не хотіла, тому що я розумію, що ця от божественна лінія, яка в книзі йде, багато про молитви, багато про звернення до Бога, мені це не відгукується. Проте саме цей варіант я не шкодую, що я прочитала. Я б їй поставила десь 7 балів з 10 <laughs> по своїй власній шкалі. Тому що, як я вже сказала, мене відштовхують усі от релігіозні теми. Проте, якщо прибрати з назви «Бог дарує таланти всім» оцю частину, оцю взагалі божественну, і залишити 50 років, щоб знайти себе та справу всього життя, от тоді і назва була б класна, і книга була б, на 10 із 10 точно. Наступна книжечка, прочитана мною в грудні. Я думаю, ви її бачили у дуже багатьох блогерів, тому що я її спочатку ніде не бачила, я її скачала в електронному вигляді.
І звернула увагу, що в ній в електронній книзі було всього 100 сторінок. І я думаю, блін, невже я скачала просто якийсь уривок для ознайомлення. Потім я пішла з подругою на каву. У Львові відкрився червоний трамвайчик, який знаходиться в центрі, це книгарня-кав'ярня. І ми пішли туди на каву, я побачила цю крихітку і вирішила, що я її хочу в свою бібліотеку, тому що вона малесенька, така мила, така, ну, по дизайну класна, і все одно я її планувала прочитати. І дівчинка, яка там працює, бариста, вона мені порадила цю книгу, так як <laughs> вона її описала, це мила романтична історія в стилі 2000-х. І я така, не те, щоб це те, що мені подобається, проте я її візьму. Отже, книга називається «Твій милий Скрудж» від авторки Меган Квін. Насправді, тут навіть не 100 сторінок, тут, по-моєму, їх взагалі 95, да, 91 сторіночка з текстом. І вона читається не те, що за вечір, а буквально за одну-дві годинки. Це така дуже мила історія. Вона мені не дуже відгукується, тому що <laughs> вона про двох дорослих людей, які не можуть сісти і поговорити про свої почуття та свої емоції. Проте, якщо відкинути цю психологічну, оцей от момент, який мене трішечки тригерить, бо я не люблю, коли люди там собі щось надумають і не говорять про це з іншими. Книга досить мила. Вона мені нагадала серіал «Деш і Лілі». Хто знає, то я думаю, <laughs> хто прочитав і книгу, і бачив серіал, ви зі мною погодитесь. Дуже схожа історія. У нас є двоє людей, у нас є дівчина Нола та хлопець, боже, як його звуть, зараз забула, Каліб. Нола та Каліб, і вони розлучились, розійшлись декілька років тому. І тут виявляється, що Нола повернулася в місто, зустрічається з Калебом випадково, уникає його, тому що він розбив їй серце, і він не хоче зізнаватись їй та собі, що він її все ще кохає. І ось, власне, вони починають переписуватися анонімно один з одним, ніхто не розуміє, хто з ким переписується, і от у них зав'язується таке спілкування. Це якщо дуже коротко, серіал «Деш і Лілі», <laughs> там трішки схожа історія, проте там реально підлітки, це реально підліткова історія. І от якщо б тут написали, що це два підлітка, яким років по 15, я би повірила в цю історію, чесно, і навіть прийняла би її. А так як тут людям, ну якби більше, ніж за 20, <laughs> мені так здається, вони якби вже дорослі. І для дорослих, ну, такі історії, ну, таке собі. Проте книжка мила, читається швидко, написана легко, прикольно. Що мені ще дуже сподобалось, так те, що тут кожен розділ, він ведеться від імені цього персонажа, від Калеба та від Ноли. Біля імен тут є такі сніжиночки, і я ще передивлялася. Ці сніжиночки різні, по-різному намальовані.
Що теж мені було якось такі дрібничка, але приємно. Цю книжечку я вам на 100% можу порекомендувати, навіть якщо вона вам не сподобається, ви витратите на неї не більше 2, ну можливо 3 годин, якщо ви повільно читаєте. А якщо вам сподобається ця книга, і тоді я вам рекомендую перейти і подивитися серіал «Деш і Лілія». Це така новорічна, така різдвяна історія мила, всього на 8 серій, вона коротенька. І от там схожа система, <laughs> так там само анонімне спілкування. Вони не знають, з ким вони спілкуються один з одним, один одного пізнають через таке листування. От, і я її передивилась, цю романтичну історію, коли прочитала і цю книгу. І мені це трішечки так додало <laughs> різдвяного настрою. Хоча куди ще мені більше настрою. В мене вже і сукня різдвяна, і інші сережки з сніжинками. От, тому, мені здається, якраз мені настрою вистачає, а якщо вам ні, рекомендую. Сьогодні у нас в адвент-календарі завдання створити вечір зимового затишку. І чоловік мені вирішив допомогти з цим, долучився. І зараз я вам покажу, як проходить наш сьогоднішній вечір. І рухаємося з вами далі нашими паперовими книжками. Я не стала книгу «Адвент» читати по одній главі в день. Просто банально поясню чому. По-перше, мені не дуже спочатку сподобалось завдання. Вони тут дуже такі метафізичні. Я взагалі очікувала, що тут буде якась, знаєте, європейська, американська система Різдва і щось, якісь там, не знаю, рецепти випічки, якісь традиції класні, такі попсові, я б сказала, да, нашої культури. Там прикрасити ялинку, не знаю, напекти печива імбирного, <laughs> от, не знаю, купити сніжну кулю там зі сніжинками. Тут інші були трішки завдання, я не хочу спойлерити, але скажу про декілька, які мені максимально відгукнулись.
Перше завдання це було саме перше, з яких мені відгукнулося. Я не пам'ятаю, що вони тут в якій послідовності один одному загадували, наші головні герої, але було завдання витратити 500 гривень в день дня народження Григорія Сковороди, витратити 500 гривень на подарунок собі, і треба було зробити це паперовою купюрою. Це мені здалось прикольним завданням. І якби у мене було більше грошей, то я би собі купила <laughs> ще одну книгу, ну, мабуть, в цей день з цим завданнячком. Далі, мені дуже сподобалося, що головні персонажі, наші головні герої, вони багато спілкувались про мистецтво, про музику, про наших українських діячів. Я, чесно зізнаюсь, дуже далека від мистецтва поки що. Проте мені було цікаво почитати декілька історій. Я прям перейшла, подивилась і дуже засмутилась від однієї з історій. Власне, завдання, яке мені відгукнулось, тут персонажі, вони святкували дні народження протягом цих 27 днів до Різдва відомих людей. І тут була у нас Софія Налипинська-Бойчук. Це художниця наша українська, яка, на жаль, була розстріляна. Ну, ми самі розуміємо, ким. От, вона входила разом з чоловіком до того самого розстріляного відродження, і я, мені соромно зізнатись, навіть не чула про таких митців, проте вони вважаються нашими українськими. І ця історія мене дуже торкнула, я прям пішла, погуглила, почитала, трішечки посумувала через це. От, і тут такі завдання, які розширюють ваш кругозор. І, мабуть, це дійсно краще, ніж там ялинки, прикраси і таке інше. Проте я би ще раз перечитала цю книгу більш свідомо, більш заглибилась би в кожне завдання, перечитала би про всіх абсолютно митців, про кого тут йшла мова, от, і про всіх персонажів. Також третє завдання, і все більше розказувати не буду, мені дуже сподобалось, що тут писали про Миколу Леонтовича, автора тої самої колядки, пісні «Щедрик», дуже популярної. І дуже цікавий факт, він переписував і допрацьовував цей твір 19 років. 19 років людина створювала цю музику. От, і це для мене було неймовірним відкриттям. Теж мені трішечки соромно, що я не знаю таких подробиць, хоча мала би знати, мала би розвиватись в цьому. От, прочитала цю книгу я швидко, за буквально 3 вечори. Я вирішила не розтягувати це задоволення, тому що у мене ще були книги, ще треба було дуже багато всього знімати, тому тягнути не хотілося. Власне, цю книгу я вам дуже рекомендую.
Можливо, ви не всі завдання тут зрозумієте, як я, можливо, не всі вам захочеться виконувати, але вона точно для вас щось новеньке та відкриє. 100% я можу цю книгу рекомендувати <laughs> для передноворічних читань або для читань в січні. Я думаю, що теж підійде, тому що все одно буде ще такий постноворічний настрій. От, і ця книжечка, вона читається дуже легко, і що мені ще тут дуже-дуже сподобалось, це ілюстрації. Їх тут дуже багато, буквально на кожній сторінці, як ви бачите, є ілюстрація. Тут також, коли наші головні герої обговорювали картини або музику, у нас тут є ось такі вставочки з нотами. Зараз, от, угу. З нотами тут є вставочки картин, про які йшлося в главі. Тобто можна було не йти не гуглити, а ось так подивитися і зрозуміти, в принципі, про що йде мова. І це дуже зручно, мені дуже це сподобалось. Я хоч і людина доросла, проте, ну, картиночки в книжечках, ну, це дуже приємно в будь-якому віці. От, і з паперовими книжками ми з вами закінчили. Давайте зробимо маленьку перерву, підемо прогуляємось, вип'ємо кавуську і потім повернемось.
Ось таке диво монтажа, і я тут знову з вами. Тепер ми продовжимо з вами і буду вам розказувати про прочитані книги в електронному форматі. Із них деякі були геть не новорічні. Я буду підглядати в свій список, тому що не хочу нічого пропустити. Отже, почнемо з того, що я прочитала книгу, яка називається «Спитайте Мієчку» Євгенії Кузнєцової. Я дуже багато бачила відгуків на неї, і, якщо чесно, чомусь мені здавалося, що це якась зимова книга. Тому що обкладинка виглядає ось так, і якщо не придивлятись, то може здатися, що це якась зимова така ілюстрація. Проте ні. Події в книзі відбуваються влітку. Це, по факту, історія одного літа на дачі у бабусі, куди приїжджає три покоління. Бабуся, її дочка і її доньки та її племінниця. І от ми маємо історії життєві декількох поколінь. Вони нам розкриваються в їхніх діалогах, в їхніх історіях, в їхніх якихось нерозказаних моментах. Ця книга, вона така дуже з українським колоритом. Там є вставочки, які нам показують, наскільки дівчата всіх віків, всіх будь-якого віку ставляться до, наприклад, росіян, російської культури. І це було не так прям відкрито якась така агресія, ні, це було дуже емоційно, дуже саркастично, дуже класно, мені дуже сподобалось. Взагалі історія про жіночі переживання, про жіночі труднощі, дуже тепла, дуже душевна. Мені дуже сподобалася головна героїня, саме бабуся. Вона така прям там в ударі, вона всіх строїть, але при цьому вона дуже сучасних поглядів, дуже прогресивна. Мені було дуже приємно спостерігати за цією історією якби збоку. Було відчуття, що я проживаю всі ці події разом з дівчатами. Можна подумати, що це супер жіноча книга, проте ні. Я думаю, що чоловіки, коли будуть читати, можливо, краще навіть зможуть зрозуміти жінок, їхні думки, їхні переживання. Загалом дуже рекомендую цю книгу. Вона не для зимових читань, вона більше підійшла би на літо. Літо, можливо, вересень, знаєте, от в цей період, мені здається, було б краще. Проте, якщо ви, як і я, дуже багато чули про цю книгу і хочете її прочитати, я вам її дуже рекомендую. Далі. Наступна книга, яку я прочитала теж буквально за декілька вечорів, і вона вже з різдвяним вайбом. Це книга Фенні Флег «Різдво з червоним кардиналом». Я теж про цю книгу чула багато ще з минулого року, і я думала, що Ну, це щось про політику, тому що, ну, якось кардинал, я подумала, що це якось пов'язано з політичними штуками, і через це я не хотіла її читати. Проте все виявилося значно простіше. Червоний кардинал – це такий вид пташок, і тут у нас ця пташка, вона відіграє далеко не останню роль в цій книзі. Я би сказала, навіть дійсно ключову, тому що і книга так називається. Події відбуваються теж не прямо в канун Різдва, як ми з вами звикли, як, наприклад, у нас відбувалися події в перших наших двох паперових книжках прочитаних. Проте історія досить цікава. Наш головний герой дізнається, що він смертельно хворий, він живе в Чикаго, і там досить холодна така сира зима, і у нього проблеми з дихальною системою. І йому лікар каже, що якщо ви хочете дожити до наступного Різдва, вам потрібно змінити клімат. Він наважується, їде в інше місто, таке собі навіть не місто, а містечко, селище, щось типу такого. І от знаєте, навіть текст книги написаний так, що ми з вами з цього похмурого Чикаго, з нашим похмурим персонажем переміщаємося в тепле, в сонячне, в такий малесенький рай, де нас приймають люди, де нам постійно готують, де нам постійно от показують якісь приємні історії. І там закручується сюжет, далі вже вам не буду спойлерити, не буду розказувати, з чим, як і що, але фінал, звичайно, нас дуже порадував. І знаєте, я взагалі не дуже вірю в історії, коли на початку книги нам кажуть, наш персонаж смертельно хворий, а потім стається диво і він лікується. Я в таке от читаю, я не вірю. Але в цій історії я чомусь одразу зрозуміла, що йому стане краще. От я в це повірила, і це було настільки екологічне, настільки нам розказали цю історію реально, так реалістично, що, ну, ти читаєш і тобі прям в тебе повертається віра в людей. Це дуже тепла, дуже затишна історія. Там якраз вже у нас Різдва трішки більше, більше різдвяних див, ніж було в «Спитайте Мієчку», бо там взагалі Різдва немає. Тому дуже вам рекомендую, ця історія вас, ну, якщо не доведе до сліз, бо я не плакала, але я була дуже приємно вражена, і мені було прям після цієї книги такий класний післясмак, такий смак доброти і віри в дива та віри в людей. Була в грудні прочитана книга Тесс Ґеррітсен «Померти знов», і <laughs> це не різдвяна, навіть не зимова історія. Якщо хочете зимовий якийсь детектив, то раджу вам «Вбивчий холод» Тесс Ґеррітсен. Я його читала в минулому, ні, в цьому році, але не взимку. Взагалі, я фанатка Тесс Ґеррітсен, я прочитала абсолютно, абсолютно всі її книги, як тільки вони виходять українською, я одразу або купую паперову, або знаходжу онлайн і читаю. І, власне, тут у нас детективна історія.
Про те, як в Африці на сафарі у нас наша група людей їде відпочивати, і там починають ставатись дивні речі, звичайно, вбивства. Хтось із них виживає, щоб розказати цю історію, хтось із них наш таємничий вбивця. Нас події повертають з Африки в Бостон, де живе детектив Ріццолі і доктор Мора Айлс, які розслідують власне вбивство. От, і дивні події стаються в зоопарку, як це пов'язано з Африкою, як Бостон пов'язаний взагалі з тими подіями. Ми поступово про це все дізнаємось. Детектив, як у всі у Тесс Ґеррітсен, дуже легко читається. Я жалкую лише про те, що я вже настільки багато прочитала її книг, що я вже одразу вгадала, хто вбивця. Це в мене буває вкрай рідко, я взагалі ніколи не вгадую, хто вбивця, особливо на початку книги, але в цей раз я вгадала, тому що я вже знаю манеру цієї письменниці. От, я вже знаю, як вона завертає свої історії, і у неї завжди ти починаєш читати детектив її, ти не знаєш, чим це все закінчиться насправді, тому що викрутить вона сюжет може так, що ти просто сидиш і такий: вау, ого, <laughs> ого. Тут у мене такого прям ого, на жаль, не було, але це тільки тому, що я вже дуже багато її книжок прочитала, я вже знаю її манеру. Якщо ви не такий фанат, як я, і ви просто любите детективи, тоді я вам дуже його рекомендую. Це така легка історія, трішечки з такими чорними подробицями, можна назвати це так. Проте читається вона на одному подисі. Я її прочитала теж щось за 2-3 вечора, я її паралельно читала з іншими книжками. От, тому, по-хорошому, можливо, я би її могла прочитати і за один вечір, якби я читала тільки її. Власне, поки що на цьому все. Я вам нагадаю, що в наступному відео, якщо все піде добре, то ми з вами вже зустрінемось в Карпатах. Будемо з вами читати там дві новорічно-різдвяні книги, можливо, навіть і три. Подивимось, як піде. Я щось відчуваю, що може я навіть собі ще щось урву на це читання, щоб вам було про що розказати. От, і сподіваюсь, вам сподобались якісь з книжок, які я рекомендувала. Якщо ви теж читали те, що я в цьому відео розказувала, діліться вашими враженнями, пишіть в коментарях, що вам сподобалось чи не сподобалось з прочитаного. І також буду рада за ваші книжкові рекомендації на залишок грудня, що ще можна прочитати для настрою, для такого новорічного вайбу. От, буду вам дуже-дуже вдячна. Також підписуйтесь на канал, я сподіваюся, що тут будуть виходити часто відео. Принаймні, я буду намагатись, а там далі подивимось. От, і, власне, до зустрічі в нових відео.